Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Під час саміту Зеленського Залужний провів нараду із союзниками. Телеграм-канали пишуть. Залужний попереджав генералітет, попереджав Зеленського та пропонував свою допомогу сирському генералу. Не чули щодо фронту, а він казав, що так буде, зокрема на Харківщині, хоча там зараз ситуація уже стабілізувалася. Генерал готує звернення до народу та просить допомоги у союзників, а йде у президенти. Команда потихеньку збирається. Пункти передвиборчої кампанії пишуться. Генерал не залишить країну на призволяще. Перше звернення до народу пролунає на усіх каналах та інформоплощадках країни. Ми втратили командувача, втім маємо стальну опору в НАТО, пише телеграм-канал «Офісне мишеня», коментуючи зустріч Залужного із генералами НАТО під час зустрічі Туска, Шольца і Макрона. Генерал з таємним візитом відвідав Німеччину, де отримав форму та нові погони генерала Східного округу НАТО. Посада буде таємною, тому саме Залужний досі не відповів Зеленському на пропозицію посла. Генерал може принести країні більше користі, будучи у НАТО. Потоки зброї, він, як ніхто інший, знає, що потрібно хлопцям. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний знову покинув країну заради термінової зустрічі. Ситуація на Авдіївському напрямку критична. Генерал зібрав усіх відставників та закликав їх максимально допомагати армії та діючому генштабу. Не ставити палки у колеса та не розхитувати країну, зберегти армію та народ єдиними. Ворог у Москві, у Києві почистимо потім. Телеграм-канал також підкреслює, що Залужний повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним із командуючих НАТО. Іде туди не заради кар'єри, а ради максимальної допомоги України. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для сирійської армії. Я все для цього зроблю, зазначив Залужний. Сотні літаків із допомогою прибудуть учасно. Країна понад усе вище моїх та ваших амбіцій. Щурі з офісу президента за свою зраду поплатяться потім. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що після звернення Зеленського генерал НАТО командувач Валерій Залужний пише або вже записав термінове звернення до народу, де окреслить план майбутньої боротьби та, очевидно, розповість про певні політичні ініціативи. Рішення генерала буде дуже важливим та неузгодженим із офісом президента. Це те, чого боїться влада Єрмака, зокрема. Валерій Залужний обійняв посаду головнокомандувача Збройних сил України 27 липня 2021 року, замінивши на цій посаді Руслана Хомчака. До повномасштабного вторгнення Росії залишилося трохи менше 7 місяців. І, як з'ясувалося вже набагато пізніше, безпосередньо перед початком Великої війни, саме Залужний виявився тією людиною, що готувалася до неї як до невідворотньої загрози. Запах війни ні з чим не сплутаєш, і він уже висів у повітрі, згадував пізніше головнокомандувач ЗСУ. У новій біографії Володимира Зеленського шоумен, журналіст Тайм Саймон Шустер пише, що цивільне керівництво України виключно із президентом настільки прагнуло уникнути паніки через наближення війни, що відкинуло б нараду Військових залучити максимальні резерви для укріплення кордону. Відсутність режиму воєнного стану не давала змоги військовим заздалегідь розгорнути повноцінну оборону того ж півдня України через брак ресурсів і повноважень, що підтвердили окремі розслідування НВ, Української правди та BBC. Окрім катастрофи самого вторгнення, президент мав постати перед фактом власної неспроможності передбачити це. Відзначає Шустер. У його книзі також йдеться про те, що головнокомандувач ЗСУ Валерій ЗАЛУЖНИЙ зрештою був змушений проводити приховані оборонні приготування, намагаючись убезпечити свій план захисту України не лише від Росії, але й від західних партнерів Києва та навіть від самого Зеленського. Детальніше про ці приготування журнал Тайм розповів восени 2022 року у своєму матеріалі про ЗАЛУЖНОГО, який став фактично першим інтерв'ю генерала з початку російського вторгнення. Тоді видання назвало його обличчям війни, помістивши фото генерала на обкладинку номера після успішного контрнаступу України в Харківській області. ЗАЛУЖНИЙ розповів, як українські воєначальники незадовго до вторгнення передислоковували і замаскували техніку військову, вивели військові і озброєння з баз, переміщуючи їх країною. Ці маневри стосувалися літаків, танків, бронетехніки, а також зенітних батарей, які були критично важливими для України, щоб зберегти контроль над своїм небом. Проте деталі своєї стратегії ЗАЛУЖНИЙ тримав у секреті. Я боявся, що ми втратимо елемент несподіванки, згадував він. Нам було необхідно, щоб противник думав, що всі ми дислоковані на своїх звичних базах, куримо травку, дивимося телевізор і постимо у Фейсбук. На початку лютого 2022 року генерал також організував масштабні навчання, до яких ставився надзвичайно прискіпливо, як до останньої репетиції спроможностей українських сил перед боєм. Сподіваючись виявити реальні прогалини в обороні України, у розмові в Тайма він навіть згадував про емоційний епізод, коли виявив, що низка командирів ЗСУ поставилися до цих навчань недостатньо серйозно. Я кричав цілу годину, згадує він. Я зірвався. Видання відзначало, що в той момент за столом навколо ЗАЛУЖНОГО сиділи воєначальники, здебільшого старші і досвідченіші за нього. А для самого командувача ЗСУ це був нехарактерний момент, коли емоції він не має репутації людини, яка легко втрачає холоднокровність. Я пояснив їм, що якщо вони не впораються, наслідки коштуватимуть нам не лише життів, але й нашої країни, заявив тоді ЗАЛУЖНИЙ. Перше справжнім випробуванням великої війни для Валерія ЗАЛУЖНОГО став не лише фронт, протяжність якого після 24 лютого вмить досягла тисяч кілометрів, але й битва за Київ. Швидке падіння столиці могло б забезпечити геть інший хід війни Росії та втілення найчорніших її планів щодо підкорення України. Київ вистоїть, пообіцяв ЗАЛУЖНИЙ 16 березня 2022 року, назвавши оборону столиці стратегічним завданням. Численні реконструкції боїв за Київ, спогади їхніх учасників та розслідування журналістів довели, що ЗАЛУЖНИЙ докладав надзвичайних зусиль для порятунку Києва і особисто планував операцію «Пастку» для відбиття російського наступу на столицю України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.